Сьогодні особливе наше слово і вітання нашим вчителям. Сьогодні святкуємо День вчителя. Дякуємо вам і кланяємося, і кланяємося вам за те, що справді ви в цей час війни, в час, коли в школах лунають тривоги, коли треба йти в бомбосховище, коли треба боротися з іншими перешкодами в навчальному процесі, ви все ж таки стійко є на своєму місці і виховуєте наших дітей в мудрості, в доброті, в любові і в знаннях, для того, щоб вони були не просто розумними, але й мудрими в їхньому житті. Тому сьогодні дякуємо вам і бажаємо вам, щоб Господь надалі кріпив вас великою силою Божою, для того, щоб ви впевнено йшли і допомагали зростати також тим, хто є біля вас, цим найменшим у вірі. Ви є вчителями не просто певного предмету, але також і віри. Тому сьогодні вітаю разом з вчителями професійними також і всіх батьків, бо батьки і роди, і родичі є тими вчителями вдома. Кожен з дітей приймає цю науку як губка від своїх вчителів в школі, але також від батьків. Тому ваш добрий приклад, ваша постава, ваше слово, любов – це є тою школою, яку вони візьмуть з собою в майбутнє.